Виступ рок-гурту «Козак Сістем» зібрав під стелею одного з найбільших ТРЦ Києва сотні людей. Задля мети зібрати гроші для ветеранів війни, які, захищаючи нашу країну, втратили кінцівки. На благодійному концерті побувала наша кореспондентка Валерія Глущенко.
Піснею з досить символічним текстом гурту «Козак Сістем» відкриває благодійний концерт на підтримку ветеранів російсько-української війни, які дістали важкі поранення та втратили кінцівки. Захід, що відбувається в одному з найбільших торговельних центрів Києва, зібрав під одним дахом сотні небайдужих людей.
Наш захід задля збору коштів для проведення операцій, складних операцій. А складні ампутації – це коли нема суставів і треба ще робити операції по встановленню імплантів, встановлення біонічних протезів, для того, щоб наші хлопці почали ходити.
У реабілітаційному центрі «Титанові», на підтримку якого сьогодні організували благодійний захід, військовослужбовцям і ветеранам допомагають безоплатно.
У нас на стаціонарі знаходиться 32 ветерана. Ми займаємося складною ампутацією. Це подвійна ампутація, потрійна, травми кісток. Також у нас сучасна протезна майстерня. Ми займаємося, наша спеціалізація – це біонічні протези верхніх кінцівок, це протезування складне подвійне стегон.
У центрі військовослужбовці проходять комплексне обстеження всього організму, отримують психологічну допомогу. А головне, до кожного пацієнта тут індивідуальний підхід.
Датчики знімають електричний потенціал з м'язів. Наш м'яз генерує електричний сигнал, який потім знімається цим сенсором. Таким чином ми можемо керувати, коли ми напрягаємо м'язи.
Антон демонструє, як працює його протез. Захисник був поранений торік у травні. Зараз у реабілітаційному центрі допомагає іншим ветеранам повертатися до цивільного життя.
Центр зробив за час створення вже 55 остеоінтегративних протеза поставив. Це дуже великий результат, навіть в масштабах Європи.
Серед пацієнтів реабілітаційного центру був і Федір. Нині він власник одноіменної кав'ярні. Називає її інклюзивним простором, адже всі працівники тут ветерани, які втратили на війні кінцівки.
Створювався сам проект, сам концепт, але Запустились, тут зібрали, змонтувалися і запустились буквально за 3 доби. Ночували тут, працювали тут всією командою, але нічого, запустили. Це інклюзивний простір для людей, які можуть просто сюди прийти, поговорити, будь-які військові ветерани. Кава безкоштовна, розмови безкоштовні про головне. Ми їм показуємо, що ми можемо зробити у вашому випадку, щоб просто підказати, просто стати опорою.
Вони стидаються ходити по торгівельному центру. І наше завдання суспільства – прийняти їх, допомогти. Тому я кажу, бачите ветерана на протезі, підійдіть, поздоровайтесь, скажіть: вітаю, здоров'я бажаю, як справи, яка потрібна допомога.
Допомогти адаптуватися воїнам у цивільному житті – одне з головних завдань суспільства. І чекати завершення війни не варто, наголошують організатори та партнери благодійного заходу. Адже тисячам ветеранам підтримка потрібна вже зараз.
Ми передаємо сьогодні на благодійний збір 250 тисяч гривень, долучаємось до цього збору і закликаємо всіх допомагати. Нам потрібно реабілітувати наших хлопців, наших дівчаток для того, щоб вони мали спокійне, нормальне життя.
Усі зібрані на концерті гроші будуть направлені на відновлення та реабілітацію бійців і ветеранів у центрі «Титанові». Водночас організатори анонсують попереду ще багато заходів на підтримку наших захисників, які віддали за наш спокій найцінніше – своє здоров'я. Валерія Глущенко, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.